Всім вітання! Мене звати Теся, я читачка, психологиня, книжкова блогерка. Ми давненько не бачилися. Останньому відео я розбирала, останній серії відео я розбирала книгу «Заспокойся. Як протистояти культу самовдосконалення та бути щасливим». Книга, яка не робить людей щасливими, яка дуже дивна і варта скоріше розбору, ніж читання. Тож запрошую вас її подивитися, але сьогодні я хотіла би порефлексувати про одну книгу і порадити вам ще більше книг, тому що наближається, як сказати, річниця повномасштабного вторгнення, 24 лютого, по-моєму, 22 лютого або близько того, 2 роки тому я створила цей канал. Це, ну, власне, можливо, таким чином я хотіла перекрити цю дату підсвідомо, не знаю, але загалом хотілося б поговорити трошечки про цей процес, тому що я прочитала книгу «Свобода» Себастьяна Юнґера. До Юнґера, як до журналіста, у мене були високі очікування після його іншої книги, яку я буду рекомендувати. Цю я рекомендувати не можу. Це було на 3 з 5. По-перше, тому що в мене була вже недовіра створена до цієї книги, бо після читання попередньої мені сказали, що деякі факти, вони є, типу, неточними, тобто, що він розглядав якось її дуже однобоко. Але там, оскільки мені все подобалося, то я забила на це і сказала, ну і ладно, мене ця реальність влаштовує, то тут мене реальність трошечки не влаштувала, і мені завжди виникали сумніви, тобто зараз те, що мені подобається, він говорить і він пише оце, це, типу, правда, чи це, типу, не дуже правда, тобто це все пояснює, але чи це правда, правдиве пояснення, незрозуміло. Тому свободу Юнґера, вона мені як була трошечки важчою в читанні, і тим паче ця книга, вона... Отож, я спробую описати, про що ця книга, тому що з анотації мені ніфіга не ясно. Це книжка присвячена одній з найважливіших концепцій в історії свободі. Упродовж століть свободу осмислюють, про неї сперечаються, за неї борються і навіть віддають життя. От. І зараз, коли Україна виборює свою свободу на полі бою масштабнішої війни з часів Другої світової, роздуми Себастьяна Юнґера є особливо цінними для всіх причетних до цієї боротьби. Я не вважаю, що роздуми Себастьяна Юнґера, американці, є цінними для нашої боротьби, тому що він пише про США. Він пише про США, він пише про індіанців дуже багато, про там апачі, інші племена, про те, як вони виборювали свободу і доборолись до самого краю. Власне, також він розповідає про американців, тобто про білих, про те, як вони це робили, і, відповідно, як вони використовували свободу і несвободу.
Буду цитувати зі свого читацького щоденника волохатого. Загалом в цій книзі він протиставляє поняття безпеки і свободи. Умовно, коли ти під владою певних інституцій, наприклад, там країни, вона тебе захищає, і, відповідно, ти в безпеці, але ти не вільний, тому що ти підпорядковуєшся правилам цієї країни. І водночас є, з іншого боку, коли ти знаходишся, типу, наприклад, там, як білі люди своїх там, не знаю, губерній тікали в прерії, то, відповідно, вони ставали вільними, тому що вони самі розпоряджали своєю долею, але вони опинялися в небезпеці, тому що там були індіанці, і тому що от у них всі ці конфлікти, і могли їх хто завгодно вбити, але ти вільний. Ну і, власне, він говорить про те, що масові суспільства домінують у світі практично за всіма показниками, але вони вимагають такого високого рівня покори, що іноді навіть їхні громадяни починають пручатися. І у нього дуже багато цих роздумів пов'язані саме з цим протиставленням. І для мене воно трошечки, ну, не дикунське, але просто, що воно не співпадає з моїми цінностями, і мені відчувається, що в Україні відповідь, що таке свобода, вона буде трошечки відрізнятися. І якраз от для мене ніби свобода – це оцей захист від Росії, від терористів. І, відповідно, коли ми захищені від цього і можемо будувати у себе якраз ось цю ж свою систему, то, відповідно, це і є свобода. І для мене свобода – це система, яка збудована на своєму в ґрунті, ну, тобто не нав'язана ззовні. І, відповідно, тому мої думки розходяться з Юнґером, і мені не подобається як концепт, куди він веде. От. І він намагається, у нього тут є як три частини книги: «Біжи, бийся, думай». В частині «Біжи» він говорить про те, що люди постійно переміщалися, і оцей кочовий спосіб життя, він забезпечує більше свободи. На жаль, ми так не можемо зробити. Окей, цей варіант відпадає. Далі інший варіант – це «Бийся», і він там описує, що не завжди сильніші перемагають. Так. Тобто, що слабші теж вони мають свої переваги, слабші або там менші кількісно, тобто, що це теж є така певна, ну, цікава аналогія. І остання частина, вона називається «Думай», але я не дуже зрозуміла, про що вона. Тобто він загалом описує це протистояння таких ніби... І ще найголовніший момент, що половина книги, вона така ретроспективна, ну вона як перемішується, половина ретроспективно про Про індіанців і білих, по суті. А інша частина книги, вона про те, як Себастьян Юнґер зі своїми друзями вирушає в похід вздовж залізничних колій. Прям через, типу, цілу Америку, скількись там 600 кілометрів вони пройшли, чи близько того, чи може більше. І, ну, нафіга, не зрозуміло. У нього, типу, ніби цілі ніякої немає, у них у всіх цілі немає. І як він написав прямо в кінці цієї книги, це не буде спойлерно, це просто логічно. Так, він написав, що подорож закінчилася, мені був 51 рік, я не мав дітей, я перебував у процесі розлучення, за 600 кілометрів я жодного разу не сказав про це іншим чоловікам, і вони жодного разу не починали про це розмови. Ще один чоловік також збирався розлучатися, але так само не казав про це ні слова. Ця поїздка була втечею від того, тимчасовою забороною на все, що мало статися в майбутньому. Але кілька разів у житті ви потрапляєте в місце, де на вас постійно чекає ваше майбутнє. І Контенвільський був для мене таким місцем. Настав час повертатися додому, настав час стикнутися з власним життям. І, відповідно, ця книга, вона не про ту свободу як цінність над цінностями оцю всю, вона про те, що коли ти от тікаєш з реальності і коли тебе так задовбало твоє життя, і ти шукаєш оцієї свободи. Для мене це ось так. От, тому мені було не прям щоби інтересно, тут скоріше були цікаві історії про контекст американців і про те, як оці як білі насаджували свою культуру в Америці, і ти розумієш, чому Трамп отакий. Тобто це трошечки все-таки в ній є щось цікавого, хорошого, наприклад, про те, як вони будували залізницю через всю країну, і, відповідно, вони мали... Ну, якби це мало об'єднати континент, але водночас таке бачення потребувало як значного розширення влади, так і повного порушення прав власності. Воно також потребувало не помічати ганебної моральної природи рабства, економічного активу, який федеральний уряд ще не хотів ставити під сумнів. Тобто, що залізницю в США її будували або раби темношкірі, або білі мігранти, типу, ну, відносно білі, знаєте, типу ірландців і азіатів. От, переважно китайців, по-моєму, тут було описано. Ну, власне, і що ніби ця залізниця, вона таким чином будувалася, і у людей просто могли забрати землю, на якій вони вже там оселилися, тому що це нам потрібно під залізницю. Комічно. Ну і, власне, це дуже схоже на ці угоди з сировинними копалинами, сировинними ресурсами, ми хочемо ними володіти. Ну, але не забігаючи в політику, бо це все дуже печально і сумно, хочеться зацитувати кілька цитат з цієї книги, бо все ж таки щось цікаве в ній та й знаходилося. Наприклад, те, що свобода, яка походить від того, що вас бояться, є спокусливою для людей, які самі відчували схожий страх.
От. І далі в книзі є багато роздумів про те, чи ви володієте речима, чи вони володіють вами. І також, що витривалість – це найважливіший чинник. І, в принципі, за історією нашою і за нашою війною можна справді погодитися, що витривалість, вона значно важливіша, ніж там сама така як груба сила, що це теж дуже такий важливий аспект. І ще й цікава частина тут була про жінок, про те, тут був, ну, маленький як підрозділ про те, що жінки, вони насправді були дуже впливовими в різних революціях, що вони або мали як забезпечувати ось цей, ну, тобто тил, відповідно, там, коли вони там і готують, і дивляться за дітьми, і чоловіки можуть робити і революції, і виступати у війні, і водночас, що жінки, вони там, наприклад, якогось підпілля, вони були більше, можна сказати, прохідними, тому що, типу, жінок на них менше агресії проявляють, їх менше помічають десь, вони можуть бути, типу, і коханками, і так далі, і, відповідно, вони більше вхожі в різні середовища, що має, певно, звісно, свої ризики, але загалом віра жінок у суспільну природу індивідуального нещастя допомогла їм перетворити кривди на конкретні цілі протесту. Писалося в цій книзі щодо одного з протестів, але загалом це дуже цікаво, тому що, власне, фемінізм, він теж пов'язаний з тим, що ми приймаємо, що на індивідуальне нещастя, тобто те, що не я одна така, типу, як ущемльона, а просто, що це така система, в якій, відповідно, мене навчають, мої певні ролі, і тут важко її не дотримуватися, тому що от я в цій системі. На цій ноті ми закриваємо обговорення книги «Свобода» Себастьяна Юнґера. Я не відчуваю за собою права говорити про політику, бо я взагалі тут хто я і де я, і про взагалі те, що відбувається у світі, але я хочу вам порекомендувати книги, <laughs> звісно ж, для того, щоб ви могли трошечки не те, щоб розважитися, але, можливо, щось прояснити для себе, десь почерпнути натхнення, десь почерпнути якісь знання, способи, як з цим впоратися. Паралельно, звісно ж, запрошую вас на свої консультації. На консультаціях ми будемо говорити саме про вас, про ваші переживання, про ваші способи впоратися. А тут я поговорю про книги, які мені самі або сподобалися, або на які я покладаю великі надії, коли буду їх читати. І наступна книга Себастьяна Юнґера – це «Плем'я». Вона про спільноту, про те, як ми в цій спільноті можемо жити. Вона так само описує індіанців, американські контексти, але з іншого боку, ця книга, вона мені набагато більше накладалася на мій власний досвід, на досвід як України. І тому я вважаю, що це дуже вартісна книга до того, щоб ви її прочитали. Вона також дуже маленька, її можна прочитати за один день, але вона дуже, ну, як це сказати, цінна. Це вже є огляд цієї книги, вона була присутня в одному з відео. <clears throat> <clears throat> І давайте ж рухатися далі. Я навіть не знаю, з чого почати. Давайте просто буду описувати ті книги, які в мене тут належалися. Отож, <clears throat> цю книгу я не читала, але це Микола Міхновський «Самостійна Україна. Справа української інтелігенції». Я не знаю, тобто, точно хочу її прочитати, спробую прочитати, там, впихнути в цей рік, але загалом, типу, це та книга, яку я думаю, що вона буде цікавою, актуальною в нашій буденності будь-коли. От, тому вона тут у списку, і тому я планую також її прочитати. Що ж робити, як не читати поезію? Тому що поезія, вона передає наші переживання, вона нам допомагає, і водночас вона, як це сказати, тим, що вона нам відображає світ, ми його, по-перше, гостріше, точніше можемо відчути, опрацювати, і вона не така, як проза, потребує певного віддалення. Тобто це таке, як переживання в моменті, і тому Кобзар, вічна класика. Далі, звісно ж, Леся Українка, її тут немає, але так, це дуже добре. Роберт Брюс, король шотландський, що на сьомий раз щось таке станеться. І далі не відволіктися, антологія української поезії ХХ століття від Тичини до Жадана. Відволікатися, знаю, ви тут будете недовго, тому що тут дуже багато віршів з контекстом, але антологія вартісна, дуже цікава і мені сподобалася. І Стус, тому що у Стуса ви від реальності точно не відірветеся, але ви зможете це як прожити, пережити і... От. Сучасних авторів, на жаль, теж, ну, точніше, на жаль, не знаю, кого порадити, бо ще не читала, але ви пишіть в коментарях і будемо разом просвітлюватися, отримувати задоволення від читання, і не тільки задоволення, а ще й як, коротше, розуміти світ. Отож, далі наступні книги чудового, неймовірного Віктора Франкла «Лікар і душа» – це новенька, яка вийшла про метод логотерапії, я її ще не читала, але «Людина в пошуках справжнього сенсу». Це важко, справді важко, але дуже вартісно його прочитати її, і вона маленька, тут половина книжечки про психолога в концтаборі, власне, про самого Віктора Франкла, його як біографію, де він був, як він був, що це відбувалося там в концтаборі, і половина вона про метод, і взагалі ця книга, я вважаю її життєствердною, тому що вона допомагає впоратися з усім цим, тому і додає сенсів. Тому, відповідно, людина в пошуках справжнього сенсу, і якщо ви не хочете як більше саме про метод, то «Лікар та душа», другу я ще не читала.
А тепер книга, яку я читаю прямо зараз, бо я дуже давно, дуже давно, ще як 2 роки тому, точніше, я вперше цю книгу «Тіло веде лік. Як лишити психотравми в минулому. Дієві техніки зцілення від психологічних травм». Я зробила собі маленький ПТСР. <clears throat> Ну, вибачте, я психолог, я не можу так казати. Отож, я взяла цю книгу з собою, коли почалося повномасштабне вторгнення, але тоді ще вона у мене була в російській мовній версії. І, відповідно, на початку вторгнення я читала про травму, власне, про те, як мозок реагує на травму, що відбувається з мозком, що ми з цим можемо зробити російською мовою. І це відчувалося як покруч, але з іншого боку, тоді мені було потрібно хоча б ось так, як щось почитати. Тому я взяла дві книги, які на початку повномасштабки, які мене занурили повністю в процес травми, травмування і виходу з травми, для того, щоб якось себе підтримати. Я не знаю, можливо, це не був найкращий спосіб, але відволікатися тоді на щось абстрактне мені абсолютно не хотілося. І, відповідно, тоді я її прочитала, і десь за рік, коли вийшла, чи за 2 роки, коли вийшло це «Тіло веде лік» українською мовою, то я зрозуміла, що все, мені потрібна саме ця книга, я не хочу тримати в бібліотеці, я її от уже маю все викинути і викинути, але я цю купила, і я вирішила, що я буду її читати, я хочу її перечитати, і вона... Тут половина книги, вона про взагалі те, як працює наш мозок, як він опрацьовує травму, що стається з мозком травмованим, типу у дітей, у ветеранів, у дорослих, з травми там сексуального насильства, дитячого насильства, війни, відповідно, дуже про різне. І потім половина цієї книги, вона про відновлення. Тут різні способи, і психотерапія, і інше. І тут він описує, як взагалі ось це відновлення, воно відбувається від травми, хто взагалі може бути травмованим, бо ми знаємо, що не всі люди матимуть ПТСР, коли через якісь певні травматичні події. І тому книга дуже цікава і варта уваги. І вже, сказав, типу, прочитавши і читаючи вдруге, я можу її точно вам рекомендувати. І інша книга, яка поїхала зі мною на початок повномасштабного вторгнення з Києва, це «Психологічна травма та шлях до видужання. Наслідки насильства від знущання сім'ї до політичного терору» Джудіт Герман. Я пам'ятаю, що це дуже геніальна книга, і я її... І от тут я точно пересвідчуся у змісті, але наскільки я пам'ятаю, то тут більше про не як конкретно там мозок працює, а типу про все-все-все. От травматичні розлади. Спочатку тут про різні симптоми, які, типу, можуть бути причини цих розладів, а потім так само половина книги десь стадії відновлення. І тут уже не конкретні якісь терапевтичні методи, а тут скоріше узагальнено, наприклад, там стосунки, що лікують, або безпека, відновлення зв'язків, спільнота. Тобто теж дуже важливі речі. І я пам'ятаю, що вона мені сподобалася З прям вступу, коли вона почалася словами «Звичайна реакція на нелюдське знущання – це бажання викинути його зі свідомості. Часом буває дуже страшно говорити вголос про деякі порушення суспільних норм. Це і є суть слова «невимовний». Надзвичайно сильному бажанню заперечувати нелюдські знущання протистоїть не менше сильне переконання, що заперечити їх не вдасться. Народна уява сповнена примар, які не можуть спочити у своїх могилах, допоки їхні історії не будуть розказані. І видужання починається тоді, коли істину нарешті було визнано. І це стосується як, власне, індивідуальної травми, тобто моєї особистої історії, коли я її там розповідаю психотерапевту, психологу, коли я просто проговорю її з рідними, з іншими людьми, то так проживається травма. І, відповідно, коли ми отримуємо як міжнародне визнання і сатисфакцію, то, ну, сатисфакція, я не впевнена, що це коректне слово, ну, відповідно, коли ми отримуємо визнання того, що сталося, і коли ми отримуємо, ну так, напевно, сатисфакцію. Щось з словниковим запасом сьогодні не дуже. Власне, відплату. Ось, українське слово відплату, то тоді ми можемо як переступити через це. Не те, що почати все спочатку і знову там дружити і так далі, а те, що ми можемо рухатися далі в своєму напрямку, уже як відчувши, що це сталося. І, відповідно, ця книга, вона менше говорить саме про мозок, вона більше описує якісь реальні історії або там ну, з джерельної бази, типу як... Ну, тобто, ніби, якщо ось ця книга, вона відчувається як таке дослідження мозку, то ця вона дуже, типу, польова, і відчувається, що тут описані якісь реальні випадки, реальні люди. Ну, вони в обох є, але, звісно, тут ніби воно більше. І тут питання, от, яку з них ви хочете прочитати, бо, як на мене, вони обидві такі достатньо наукові, щоб їм вірити, і достатньо читабельні, щоб їх могла прочитати будь-яка людина. Ось, отак от. Далі ще одна книга. Цю книгу я вже не читала, ще не читала. Це «Броньований розум. Розширене видання. Бойовий стрес та психологія екстремальних ситуацій» Константина Вальде-Ульянова. Я її не читала, але я її рекомендую вам тому, що я була на лекції, власне, пана Константина про стрес особливо на війні, і мені дуже сподобалося деякі факти, ну, тобто, дещо, знаєте, як я коли буваю на таких лекціях, типу, загальних, то я часто як психолог ставлю собі галочки, типу, це сказали, це сказали, це молодець, це що ще, і, відповідно, у мене в голові склалася картинка, що це дуже ну, фахова людина і фахова лекція була, і тим паче вона була ще й дуже цікаво подана, тому я захотіла і придбати, і прочитати цю книгу «Броньований розум».
Ще не прочитала, було дуже багато всього. І тут, власне, вона і про стрес, що таке загалом, і про бойовий стрес. Також тут є хронічний стрес, типи стресових реакцій, стресостійкість, страхи, біль, вбивство і невидимі рани, ПТСР, депресія та суїцид. І, власне, ну, тобто це книга саме про для військових, але для того, щоб розуміти контекст, то я думаю, що її варто всім українцям прочитати, бо ми, відповідно, знаходимося всі от в цьому пролонгованому стресі, у війні. Тому так, рекомендую. І залишилося 3 книги. Одну я почала і ніяк не можу її дочитати. Це «Забужко Нотр-Дам де Юкрейн». Тут у неї є навіть ціла як серія, по-моєму, там є точно про Шевченка, можливо, є про Франка. І ось це про Нотр-Дам де Юкрейн, про Лесю Українку, але, відповідно, це всі книги Забужка, вони про Україну загалом, і вона дуже, звісно ж, розлого красиво пише, але я все ніяк не можу взятися за неї, і тому у мене десь уже рік в непрочитаному висять ось ця і Сад Гетсиманський. Зараз я не можу його осилити, але колись я спробую до нього дістатися і до цієї книги також. От, тому все ж таки рекомендую. Тут є дуже цікаві ідеї, думки, які можна от, як передбачення прочитати. І, власне, ще дві книги, які вам уже допоможуть впоратися з сьогоденним контекстом. І одна з них – це, очевидно, мова важлива, мова меч, як говорила Радянська імперія Євгенії Кузнєцової. І тут дуже багато окремих, я б сказала, розділів, тобто більше 90, по-моєму, так, більше понад 90 розділів. І кожен розділ – це маленький такий, як вклад, вкид, не знаю, типу, в те, якою була Радянська імперія, як вона знищувала українську мову, як вона знищила інші мови. І, відповідно, ось ці всі такі замальовки, ви їх можете читати в довільному порядку, це буде все одно цікаво. Але або можете прочитати від початку до кінця, і там буде вам така цілісна картинка, як це відбувалося. І, відповідно, після цієї книги важко не вважати, що мова – це наша зброя, і не вважати, що ми маємо не те, що її захищати, а що ми маємо нею говорити, і, відповідно, це і буде, ну, найціннішим, що ми можемо зробити. Також ще одна книга – це «За лаштунками імперії. Есеї про українсько-російські культурні відносини» Віри Агєєвої. Щось я цю книгу давно не бачила на полицях, сподіваюсь, тираж ще не закінчився, бо вона просто прекрасна, потребує перевидання 10 разів. І ця книга, вона про те, як... Ну, кожен есей, він, відповідно, про інші періоди взаємин нашої історії, про різних діячів. Наприклад, тут є про Гоголя, тут є про... Я вже не пам'ятаю про кого, про Лесю Українку, можливо, про Шевченка також. Ну, відповідно, тут є про таких як можна сказати, іменитих, тобто дуже відомих письменників і поетів, і митців, але водночас тут є також і про менш відомі імена, і для мене, ну, якби, це відчувається чимось, не що ця людина незначуща, а тим, що ганебно, що я про неї не знаю. І от з цими переживаннями, відповідно, є ось ця книга, і я дуже рекомендую її вам прочитати. І остання книга, яку я скажу вам в цьому відео, це «Людство. Слідство про те, як ми все проїбали» Тома Філіпса. Вона старенька, я точно вже не пам'ятаю, а це 18-го року, переклад 19-го, в 19-му році вона вийшла. Я її читала ще до війни, це було дуже давно, я вже нічого не пам'ятаю з цієї книги, але просто, що це точно було про те, як ми все проїбали, як людство, і це було кумедно, тому я її вам на таку рекомендую прочитати на те, щоби... Не скажу, що книжки історичні можуть зараз розважити, і вони засмучують, але ця вона написана в такому кумедному стилі, тому рекомендую її вам прочитати. І, власне, це все. Я вам дуже вдячна за перегляд. Залишайте свої коментарі, що ви читаєте, що вас підтримує. Запрошую на консультації і дякую вам. Несемося!